Наш рій! Завзяті козаки! Наше гасло! Ми козаки запальні! Ми єдині і смішні! Ми любимо спорт, ми їмо сало, ми любимо волю і свою державу!
Так, у Слов'янському центральному парку розпочався третій етап військово-спортивних патріотичних змагань «Сокіл Джура». Захід у Слов'янську проводиться вперше. Подібними змаганнями організатори сподіваються виховати майбутніх патріотів своєї держави.
З початку навчального року цього в кожній школі було створено національно-патріотичні клуби та гуртки, які працювали за пластико- пластовою методикою та готувалися до цієї всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри. І е, сьогодні є завершальний етап цієї гри на міському рівні.
Даний захід, сподіваюся, зародить почуття патріотизму навіть у тих дітей, у яких воно дуже-дуже на низькому рівні, а в тих, в яких воно є, підніме на ще більш високий рівень.
Між собою змагалися шістнадцять команд з різних шкіл Слов'янська та Миколаївки. На попередніх етапах слов'янські школярі змагалися зі стрільби, знання історії козацтва, готували художні номери. Цей етап останній і має стати вирішальним. Учні кажуть, серйозно готувалися до завдань, а це тренування туристичних та спортивних навиків, військова та медична підготовка.
Нас собрали два месяца назад где-то и сказали, что вы будете защищать честь школы.
Ну, мы, например, научились там больше, что по туризму, э, медицинскую подготовку узнали побольше, что, например, надо делать при э, ураженні струмом.
Мы все готовились очень серьезно к этому, ну, дуже довго. Правда, пропускав навчання, це було дуже погано.
Ну, готовились мы к этому соревнованию. Тоже с- отбирали самых спортивных, самых, э, ну, которые физически подготовлены хорошо. Все хорошо подготовились, все хотят выиграть.
По завершенню змагань судді мають визначити переможців, які будуть захищати честь міста на обласних, а потім, якщо пощастить, і на всеукраїнських змаганнях. Як зазначають судді, а це військові Слов'янського комісаріату, усі команди гідні перемоги.
Если мы не будем воспитывать сейчас детей патриотизму, если не они, кто будет в дальнейшем будет защищать нашу землю, нашу родину, наши дома и наши интересы, интересы нашей страны?